Триває інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс. І нагадаю також для тих, хто щойно доєднався, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці, тому обов'язково доєднуйтеся і залишайтеся з нами і в онлайн-форматі. А далі ми поговоримо про хмельницьких тхеквондистів. Для них настала гаряча пора міжнародних та всеукраїнських виступів. Днями на міжнародному турнірі у Люксембурзі е, власне, Софія Кураїшева здобула третє місце. І вже зараз хмельницька команда готується до наступних міжнародних змагань. Власне, про них ми обов'язково ще поговоримо, коли хмельничани повернуться із-за кордону. А от сьогодні ми розкажемо про те і поговоримо про те, як відбувається завоювання ліцензій на чемпіонат Європи та чемпіонат України серед молоді у Рівному. З нами у студії керівниця секції з тхеквондо Д Ю С Ш номер три, майстер спорту міжнародного класу України Тетяна Пухальська, а також вихованець секції з тхеквондо Д Ю С Ш номер три Ярослав Сухораб. Рада вас бачити в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Ми, власне, сьогодні завжди користуємося гарною можливістю поспілкуватися із нашими спортсменами і більше людям розказати про те, що відбувається у світі спорту у Хмельницькому. І бачимо, дуже багато подій відбувається. Це зараз така гаряча пора, пані Тетяно, чи це ви завжди живете в такому шаленому ритмі?
Ну, у нас завжди такий ритм, да, але саме такий найбільший такий сезон, можна сказати, це вос-, ну, весною, от починаючи з березня і до червня триває, і потім так само починається з вересня і десь до новорічних свят. І таке є міжсезоння є, і є такий, що дуже насичений графік. Зараз у нас дуже насичені графіки, багато їздимо на змагань, збори, тренування, так працюємо.
Ярослава, як ви живете в такому ритмі? Як часто відбувається тренування у вас?
М, Кожен день тренування, треба тренуватися, тренуватися, бо без тренувань нічого не буде.
Головне ще зберігати мотивацію, тому що зараз на дворі літо, так? Ми звикли, що літо – це канікули, це якийсь відпочинок для дітей, але при цьому потрібно в тонусі триматись, щодня займатися. Пані Тетяно, як це зробити? Де, як мотивуєте дітей?
У нас дуже класна велика команда зараз. Ми стараємося, ну, якби тренуємося самі кожен день. І ще плюс до цього ми ще приглашаємо інших спортсменів з інших областей, робимо такі міні-збори, до нас приїжджають інші команди, які ми працюємо з ними, дітям цікаво, спортсмени між собою спілкуються і так, ну, більш так мотивуються один до одного, тянуться, досвідом обмінюються. І в такому режимі ми працюємо. Плюс змагання, багато виїздів, багато нових міст. І дітям цікаво подорожувати і ось в такому ритмі жити.
Тобто цей темп, він теж мотивує, так?
Так, так, ну, не на місці.
Ярославе, саму мотивацію теж ніхто не відміняв. Щодня встати і прийти на тренування, це ж треба теж якось себе мотивувати. Як ви це робите?
Так, так, так.
Ну, знаю, що мені треба для цього прикласти зусиль. Я йду на тренування, знаю, що будуть змагання, треба готуватися до них, тому що не прийду на тренування, це як мінус день, і треба возобновлятися нормально.
Тобто це сила волі, це витривалість, це така спортсмен, те, що є в спортсменів, дисципліна.
Дисципліна, дисципліна, да, без дисципліни нікуди.
Ну так, це більш дисципліна.
Перш за все, це дисципліна. Мотивація, можливо, буває так, що вона перегасає, трошки починається там ліньки, а от дисципліна вона саме більше тримає спортсмена в тонусі, і ось цей режим, не, не дати собі слабінку, от тримати дисципліну, режим.
Ну, ми сьогодні і про результати цих тренувань поговоримо, тому що, Ярослава, ви завоювали ліцензію на виступ чемпіонату Європи.
Так.
Розкажіть, як відбувалося це?
Це було в Болгарії, в Софіївці. Була дуже велика арена, Асікс арена. Було багато дуже спортсменів, не один день змагань. І в мене було в категорії шістнадцять людей. Мені попався перший бой, сильний суперник з Азербайджану, тринадцятий світу займає по рейтингу. Я його виграв. Перший раунд я програв, думав, що так не вийде, треба виігрувати.
Угу.
Другий раунд я вже виграв і третій також. Другий бій в мене був з греком, теж був сильний хлопець, таких самих габаритів, як я, дуже сильний, але я його здолав. І третій бій з греком теж. І в мене щось вже не хватило зусиль, начебто.
Угу.
Ну, я мав виграти, але я трохи щось нібито залінився, ну, не знаю, що це так зробилось. Ну, я взяв ліцензію, я покажу вже по молоді, як треба правильно виступати. Підготуюсь до неї добре і м, хорошо виступлю.
Угу. Пані Тетяно, який був рівень змагань в Болгарії?
Це було, це був е, десятий президент Кап. Е, то, тобто е, це е, Кубок президента, на якому розігруються ліцензії серед дорослих, серед юніорів, серед кадетів.
Угу.
І ну, ці ліцензії можна е, тільки ну, вибрати на таких турнірах. Це як, як плюс, типу, щоб поїхати на чемпіонат Європи, е, потрібно виграти чемпіонат України, так, в кожному спортсмену.
Ну, міжнародно.
А, і має бути при тому рейтинг ще. У тебе має бути міжнародний рейтинг.
Угу.
Якщо у тебе рейтинг всеукраїнський високий, ти на перше місце ти їдеш від як збірник України на чемпіонат на чемпіонат Європи. Зараз, виходить, це як бонус плюс на таких турнірах, цих президентських, він може бути один там, і ще в нас буде мульті-Європа, який можна здобути цю ліцензію. Виходить, цьому в Болгарії, на цьому президенту Кап дуже було багато спортсменів і були топові спортсмени, що ну, рівень сягав дуже, дуже високого, високого рівня.
Угу.
Були топові спортсмени з різних країн. По дорослих взагалі було дуже багато відомих спортсменів нам, які виступають на чемпіонатах Європи, світу і в, в різних, да, Олімпійських іграх.
Олімпійських іграх.
Ну, були чемпіони Олімпійських ігор, ну, хватало. І, і досить велика кількість була спортсменів. От тільки по юніорах було щось п'ятсот учасників, це тільки по юніорах, а плюс ще були кадети і дорослі. І, якби, тобто десь тисяча п'ятсот учасників, точно не пам'ятаю кількість загальну.
Велика кількість спортсменів, от Ярослав розповідав, що це були сутички з азербайджанцем, так, і з двома греками. В цілому, ви ж бачите спортсменів по різних країнах, де рівень високий тхеквондо?
Ну, взагалі, якщо взяти Європу, по Європі, бо взагалі з нас азіати дуже сильні.
Угу.
Тхеквондо – це корейське бойове мистецтво, дуже азіати сильні, з самі Коре... Південна Корея, Таїланд і так далі. Якщо брати Європу, це Іспанія, Італія, Азербайджан, Каз... а, вже, <laughs> опять же на, на схід, Казахстан, Німеччина. Ну, буває таке, що, можливо, країна менша, але там сильні спортсмени.
Угу.
Там, ну, так само, там, ну, <laughs> дивлячись, яка вісова.
Угу.
Ну, наші українці дуже хорошо виступали.
Да, наші українці, да, дуже хорошо
Дуже хорошо
Так.
виступали, да, так само доросла наша хорошо виступила.
виступали.
Хлопці дуже.
Тобто українські спортсмени, вони конкурентно спроможні, так, на європейському ринку, якщо ми говоримо?
Так, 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 так. Я навіть скажу, що від часу початку війни наша Україна ніби стала ще, ну, краще виступати. Це, напевно, ну, закалило наш дух. І от почали якось спортсмени більш боротися за себе, доказувати, що вони сильніші, і, ну, прославляти Україну.
А є відповідальність, от вона відчувається, Ярославе, так?
Це, це.
Дійсно, в країні війна, ви виходите з українським прапором, і це завжди представлення країни. Є якісь, відчуваєте тиск?
М, Так, звісно.
До речі, на цих змаганнях були представники небажаної нам країни, допустили їх, бо це в них єдиний шанс був взяти цю ліцензію на Європу, бо їх, ну, не допускають на змагання. А тут вони були представник нейтральна, нейтральна країна і були, на жаль. І цей, і а, Ярослав, коли виходив на нагородження з прапором, то просто треба було бачити Ярослава. І, ну, і всі спортсмени виходять, як, ну, як, ну, там хтось втомився вже після боїв, той вже там такий вже виходить, щось там хтось недовольний своїм виступом, я не знаю, Ярослав виходив з прапором, ну, так гордо, <laughs> так, ну, ну взагалі, ми, у нас є від,
З якими емоціями виходили?
Ну, був дуже радісний.
відео є.
Це ж мої перші виїзди в міжнародні змагання.
Да, до речі, це,
Це дуже хороший досвід. Ну, і дуже було якось так дуже круто виходити з прапором.
Угу.
Ну, я не знаю, ну це такі відчуття не, не можу передати вам.
Це перші міжнародні ваші
Так,
да, це перший міжнародний
змагання.
так, так, так,
От
виступ.
так.
розкажіть, з якими враженнями їхали, можливо, з якими хвилюваннями. І знаєте, таке, коли їдеш, є очікування, а приїжджаєш, є реальність.
М.
От воно у вас збіглося чи ні?
Ну, я знав, що я займу місце. Точ... Ну, мав взагалі виграти, я знав, що я виграю, але не вийшло. Не переживав зовсім, не треба переживати, бо це тебе більше заводить в рамки, і ти не можеш нормально виступити.
Угу. Але коли ви приїхали, побачили величезну кількість спортсменів, сильних суперників, хвилювання не з'явилося?
Ні, це круто.
Це круто, що в тебе сильні суперники. Ну, там нема таких простих. Ну, це все дуже круто.
От, до речі, для спортсменів дуже важливо зберігати цю внутрішню стійкість, тому що часто ти довго готуєшся, а потім хвилювання, і ти робиш щось не так, і потім результат нивелюється.
Да, це дуже важливо. Стресом.
Ярослав був дуже стресостійкий.
Стресостійкість, да.
Як вам це вдалося?
Я, напевно, більше переживала, так. Бо виходить, що е, три дня були змагань, ми приїхали в четвер, е, е, получається, в четвер зважилися, в п'ятницю виступали перші юніори, в суботу кадети, в неділю дорослі. Ярослав виступав перший день. І ми, виходить, прийшли на змагання, там, там вісім, десять, десять даянгів, кортів, де виступають, це арена.
Угу.
І, ну, спортсменів безліч, всі розминаються, всі країни, різні мови і так далі. Ну, і я, і я за Ярослава переживала, бо це дійсно перший виїзд по юніорах міжнародного типу, що міжнародний досвід у нього ще не було. Це перший отакий досвід. То якби хвилювалась, як він від-, на це все відреагує, як він, як себе він покаже. Бо це було важливо для мене.
Угу.
І я дуже, ну, була приємно вражена його виступом, його, ну, і щось, його, його і спокоєм і на, на, настроєм на поєдинок.
Ярослав каже, що був впевнений, що в нього буде призове місце. Звідки така впевненість? Це теж ваша робота, таке налаштування?
Ну так, у нас команда, я ще раз повторяюся, я там не одна, у нас ще є
Так, так, так.
Угу.
тренера, які ми працюємо в команді. Пухальський Людвіг і Михайловський Валерій. Ми працюємо командою і так, підтримка. <laughs> Ярослав у нас той день виступав один з юніорів, так що ми були, вся увага була на нього.
Угу. Ярославе, як готувалися до цих змагань? Скільки часу готувалися? Можливо, чим ближче до змагань, тим інтенсивніші тренування?
Ну, так і було, так. Чим ближче змагання, тим більше тренувань. Я готувався за чотири місяці до цих змагань. У мене ще були в цей період ще змагання. Були чемпіонат України, якщо я не помиляюсь, по дорослим. Там здобув теж третє місце.
Да.
І тренувався, тренувався. І знав, що мені треба вже підготуватися до Болгарії. І вже їхав тоді на Болгарію. І все. Така підготовка була.
Ярослав був єдиним хмельничанином, хто здобув цю ліцензію, чи ще хтось був?
Єдиним. Ну, е, да, да, єдиним. Да. Більш нікого у нас не було, на жаль. <laughs>
Чемпіонат Європи він попереду, так? Я правильно розумію?
Так, чемпіонат Європи у нас, виходить, в кінці року має бути.
Так, так, так.
У попередній версії це в Сербії має бути, ще, ну, ще можливо, щось зміниться. І в Ярослава ще буде в серпні чемпіонат України по юніорах, так само відбір на Європу, і теж буде в кінці року і в Швейцарії.
Угу.
Чемпіонат. Це треба виграти спочатку ще чемпіонат України. У нас теж є сильний суперник, теж з Хмельниччини.
Так що, на, ну, і крім, то, крім нього, там ще є <laughs> багато супер. Ну, треба виграти чемпіонат України. І щоб на Європу нас ми не перестаємо тренуватися.
Ви вже готуєтеся до нього чи ще ні?
У нас цей процес, ну, типу, взагалі постійно, постійно тренування. У нас такого немає, що там після змагань ми відпочиваємо, ні. Даже таке буває, що ми приїжджаємо там в день змагань, і вже на вечір ми приходимо хоча б там порозтягуватися, по, ну, зробити якусь розминку, щоб, ну, немає в нас такого там, можливо, там один-два дня в тиждень вихідні. Все, а так тренування кожен день.
Ярославе, брали ви участь також в чемпіонаті України серед молоді, в Рівному він відбувся, так?
Так, так, так.
Розкажіть, скільки було сутичок, як пройшли змагання в Рівному?
Ну, у мене е, зовсім було дві сутички. Ну, перший бій можна не враховувати, там не було суперника, е, він просто зареєструвався і не прийшов.
Угу.
А другий був ось цей сильний суперник з Хмельниччини, Гулі Давід. Треба було його теж виграти і отримав би майстера спорту. Ну, не вийшло. Треба було ще більше готуватися, щоб його здолати.
Угу. Що не вдалося? Ви собі аналізували?
Так, не хватило, мені кажеться, трохи дихальної системи нібито. І, і витривалості більше так.
Витривалості. Функціоналу.
Пані Тетяно, з вашої точки зору, з тренерської, чого не вистачило?
Ну, у Ярослава ще були після Болгарії розбитий підйом, і він не міг нормально бити удар, якби, ну, такий, щоб був на результат.
Угу.
І трошки наполегливості, ну, трошки треба було зуби закусити. Ну, я не сказала би там, ну, Ярослав міг би. Я міг би, бо це в його силах. Просто треба чуть бути наполегливіший і, ну, значить, значить ще будемо тренуватися.
Угу.
<laughs>
Рівень змагань в Рівному який був?
Це був так само чемпіонат України серед молоді, але чомусь, я не знаю, на, на юніорі у нас більше суперників, чим по молодіжі. Ну, так щось попадається, що, ну, було мало поєдинків, як на мене. Хотіло б більше було. Ну, типу, зразу фінал, ну, не, не, ну, навіть не, не, не попрацювали нормально. То якби хотілося більше поєдинків.
Ви з такого масштабного турніру повернулися на український турнір і відчули різницю.
Да, да.
Так, так, так.
У нас просто по юніорах більша конкуренція виходить, і по дорослих дуже висока конкуренція. Ярослав виступає плюс вісімдесят сім, це така серйозна вагова категорія. Там такі хлопці не
Угу.
Потужні.
маленькі, да, потужні. Так що там, ну, треба працювати і бути сильним. Ну,
Чи ви плануєте залишатись в цій ваговій категорії?
так, Ярослав, думаю, не зменшиться.
Так, так, так. Я не зможу похудати.
Да, ну, тому що різне буває.
У нас ще росте.
Так, тобто, власне, цій ваговій категорії.
Продовжити всі, да, вагові, так.
Власне, на цьому чемпіонаті у Рівному були і інші представники вашої секції, так? До Рівного їздили.
Так, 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 так.
Розкажіть, які в них результати?
Е, Получається, у нас е, ще кадети виступали. І Кураїшева Софія перше місце, Барилюк Ніна третє місце, Чернецька Аріна перше місце, е, м, Рудь Ярослав друге місце. Прошу нікому не забути. М, Так, згадую. Е, Каліношка е, Нікіта третє місце. Кого я не забула? Нікого не забула. Ну, е, по кадетах ми так нормально виступили.
Ну, там багато було людей.
Чи задоволені результатами?
М, Так, по кадетам у нас була конкуренція дуже хороша. І там і кадети були, і юнаки, і, ну, дорослі, і молодші. То, кон- ко- а, ще Мельники у нас маленькі хло- це молодші юнаки, двадцять чотири вагова, е, друге місце. Е, То в- там конкуренція хороша, там дівчаток по чотири поєдинка, ну, е, дівчат, ну і хлопців ще більше <laughs> поєдинків, бо їх ще більше. То дівчатами і хлоп, ну, задоволені. Ну, ви, так взяти, що так і по команді, то хороший результат загальний.
Попереду, я так розумію, головні змагання саме в Україні – це буде чемпіонат України, так? Чи, можливо, якісь інші змагання ще є?
Угу. Е, В Ярослава чемпіонат, да, України серед юніорів. Е, Зараз наші, і наші спортсмени знаходять, були в Люксембургу, це ж ви говорили.
Угу.
І, до речі, там Кураїшева Софія, це третє місце, Барилюк Ніна в цій же ваговій категорії зайняла перше місце, це теж наша спортсменка.
Угу.
І Шалоха е, Софія третє місце. І це вони зараз в Люксембургу. І зараз, да, з Люксембургу вони зразу їдуть в Австрію на змагання.
Ну, ми чекаємо їхнього повернення, так. Угу.
Оце вони зараз якраз в дорозі. Е, пере- Вони ще, ну, в Нім- з Німеччини їдуть в Австрію.
Угу.
Ще були, заїхали ще в Німеччину, по з- е, три дня потренувалися в іншому клубі, обмінялися теж досвідом. Теж прикольно. <laughs>
А, до речі, Ярослава, вам вдалося в Болгарії поспілкуватися з спортсменами з інших країн, чи ні?
М, Ні, не вдалося. Ну, я з одним греком, який мене виграв, е, я з ним поспілкувався.
Да.
Ну, дуже добрі, всі там е, з інших країн, дружелюбні, з ним поговорив. Е, Та й обмінялися досвідом так само в поєдинку, та й все.
Угу. Підтримка України, вона відчувалася, до речі, на змаганнях?
О,
О, це було
Так?
<laughs> дуже.
дуже потужно, дуже, да.
Е, З нам, ну, ми з нами якби змагання, ще батьки їздять, хто там <laughs> де є в нас мами.
Угу.
Е, Ми мало того, що ми за себе, да, от Ярослава мама була сама головна вболівальниця, це була сама головна підтримка е, е, Ярослава.
Угу.
Настя, тобі привіт. <laughs> Вона, ну, от дійсно, що от і людина, яка вірить і надає сили, от вона своїм настроєм, напевно, Ярославу зробила той настрій і бойовий.
Так.
Ну, як вона переживала, як вона хвилювала, він так ніхто не хвилювався.
Дуже сильно.
І ось вона, ще мами, ми мало що того, що ми вболівали за своїх спортсменів, от іменно з нашого клубу, нас Хмельницький, то ми за всю Україну, де там, де бачимо бої, ми туди швиденько і вболіваємо за Україну. А якщо це ще бій з нейтральною країною, то ми там взагалі <laughs> нас не зупинити.
Ярослава, ви кажете так, і мама підтримувала, так, і відчували підтримку, можливо, інших українських спортсменів?
О, так, так, так. Так, так, це, це, так, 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 це все, це капець. Коли ти чуєш, що кричать Україна або твоє прізвище, це дуже сильно заводить і хочеться, ну, показати результат.
От ще одна мотивація, ще знайшли одну.
Так, да, да. Не, ну, ти не маєш права здатися, просто ти виступаєш не тільки за себе, ти, ну, представляєш інтереси своєї країни, своєї команди, яка за тебе боліє всім, всім серцем.
Так. Насправді, коли до нас приходять в студію молоді спортсмени, ми завжди користуємося можливістю поговорити і про їхній шлях в спорті теж, аби це е, мотивувало інших, принаймні зайнятися спортом на любительському рівні, якщо або для батьків, дітей, власне, дійсно обрати цей спортивний шлях.
Мгм.
Ярославе, чому обрали тхеквондо?
Ну, з самого дитинства мені сподобалось це і хотів би цим займатися.
Угу. Це батьків було рішення, чи, можливо, ваше рішення було?
Ну, мені це сподобалось з самого дитинства.
Угу.
Я, я хотів проявити якось себе в цій сфері і пробувати щось.
Тобто ви вже багато років займаєтесь тхеквондо?
Так.
Так, з п'яти років. В Ярослава батьки спортсмени, мама займалася гандболом, а папа займався греб, греб, гребля.
Угу. Угу.
Так що, ну, є в нього дані, задатки, як би сказати, і, ну, і ми знайомі з сім'ями. І я пам'ятаю той день, коли ми зустріли <laughs> в центрі, до речі, тут близько біля вас, і Ярослава сім'ю, і вони кажуть, типу, до, до мого чоловіка, до Людвіга, кажуть, коли можна приводити? А Людвіг питає, скільки йому років? Він каже, п'ять. Він каже, вже старий, <laughs> давай його сюди, вже швиденько. І він ще був в садочку, і до нас прийшов на тренування.
А з якого віку, до речі, радите дітям?
З п'яти?
З п'яти приходити?
А, да, ми, ми набираємо з п'яти. З п'яти років ми починаємо там їм прививати цю любов, ну, втягуватися в цей процес тренувальний. Ну, можна виступати, типу, там, шести-семи, ну, семи років, можна сказати.
З тренерської точки зору, які ви бачите сильні і слабкі сторони Ярослава?
Сильні сторони. Ну, він взагалі у нас такий хлопець крепкий, <laughs> немаленький. Ну, сам по собі він, ну, сильний і перспективний. Хто його навіть бачить, тренера, ну, наші знайомі чи незнайомі, зразу, ого, оце має бути, з нього можуть бути люди. І ми так само бачимо, що з нього можуть бути люди. Плюс, ну, сім'я, є задатки, є якби, ну, прояви таланту. І, ну, що знаємо, що можемо, може і віримо в нього. А з мінусів це трошки треба більше бути наполегливим, більше працювати, тренування не пропускати, працювати, працювати, працювати. Бути наполегливішим і більше хотіти та вірити.
Що для вас найскладніше, Ярославе, в спортивній кар'єрі?
Ну, я більше скажу, це тренування. Без тренувань ти сильним не станеш. Та й такого більше нічого нема, тільки тренування, так.
Це найскладніше з того, що, з того, що дається.
Так, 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 так.
Так, якщо говорити про стиль, чи є у Ярослава особливий стиль тхеквондо?
Ну, дивіться, взагалі, типу, його вагова категорія – це типу тяжі.
Угу.
Це типу понад вісімдесят сім кілограм. Там особливо такої техніки не використовують.
Угу.
Там більш таке простіше, вони, типу, Ярослав ще хоче в цій вісовій робити техніку, яку роблять і легкі вагові, там більш таку, типу, е, е, складнішу, крутитися і там далі.
Угу.
Ну, в нього це виходить, ну, і він може, може, може це робити і більш.
А якщо в цілому говорити про вашу секцію, чи вирізняється, можливо, стиль тхеквондо серед інших українських команд, спортсменів?
Хмельницьке?
Так.
Ну, напевно, що <laughs> командною.
Угу.
<laughs> Командною, да. У нас, кажу, у нас зараз дуже велика команда, ми так об'єдналися і працюємо, і вона у нас дуже велика, і до нас вже, от вже починаючи з цього, з цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, до нас вже приїжджали немало команд з Києва, з Вінниці, з Івано-Франківська. Зараз мають приїхати спортсмени з Харкова на збори, з Волині, ну, з різних, і з Одеси, і, ну, і так само з Києва. І, ну, що ми працюємо з ними і обмінюємося досвідом. І, а ще, що відрізняється, це дружність. Ми своїх спортсменів стараємося, ну, щоб не тільки просто змагання, просто спорт, а була команда, була підтримка, щоб було, ну, цікаво, щоб вони якби відчували себе, ну, комфортно в цій команді, щоб проводили час не тільки змагання, а проводили час навіть між собою, спілкувалися як друзі. Бо маючи на своєму, да, досвід, у мене так само було, я займалася тхеквондо, поступила сюди в Хмельницький університет, і моя команда – це моя стала сім'я в подальшому. <laughs> З чоловіком, ну, так само ми були в команді, одружилися. Всі спортсмени, якими ми виступали, ми зараз куми один, ми так і продовжуємо дружити і, ну, спілкуватися. Так само хочемо, щоб і вони от виховувалися в здоровому колективі і з хорошими звичками і цінностями.
Це насправді дуже важливо, і це те, що дає спорт, оті цінності, про які ви говорите, які залишаються з тобою на все життя завжди.
Да. Так, да.
Тому я бажаю вам успіху і на чемпіонаті України, і на чемпіонаті Європи, і вам, Ярославе, і іншим вихованцям вашої секції.
Дякую.
Ну і чекаємо в студії з новими перемогами обов'язково. З нами в студії була керівниця секції з тхеквондо ДЮСШ номер три, майстер спорту міжнародного класу України Тетяна Пухальська, а також вихованець секції з тхеквондо ДЮСШ номер три Ярослав Сухораб.
Дякую.
Нагадаємо, говорили, власне, про їхні досягнення.